Ввечері 22 липня російські війська атакували безпілотниками ринок у селищі Великий Бурлук Харківської області. Внаслідок удару спалахнула масштабна пожежа, загорілися торговельні павільйони на площі близько 500 квадратних метрів. Вогонь вдалося загасити рятувальникам. Також пошкоджено будівлю поштового відділення та інші об'єкти торгівлі. За інформацією ДСНС, постраждала жінка. У неї медики діагностували гостру реакцію на стрес. У ніч на 23 липня Дніпропетровщину атакували безпілотники. 8 дронів сили ППО збили, але деякі влучили в ціль. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Кривому Розі частково зруйновано будинок, ще 4 пошкоджені. Спалахнули пожежі на підприємстві, у нежитловій будівлі та на сонячних панелях. Також постраждало промислове підприємство. У Синельниківському районі обстрілом пошкоджено фермерське господарство, техніку, магазин, школу, амбулаторію та адмінбудівлі. На Нікопольщині ворог гатив із важкої артилерії по Марганецькій і Покровській громадах, пошкоджені приватні будинки. Наслідки атаки ворога ліквідовують рятувальники.